Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Телеграма в Париж. За що затримали Павла Дурова?
Хм.
Ну, його затримали як мінімум за те, що в дві тисячі одинадцятому році, коли я ще був зареєстрований ВКонтакті, я ввімкнув пісню під назвою «Рамштайн», думаючи, що це пісня «Рамштайн», а це насправді був Газманов.
Угу.
І як, як, як мінімум за це тридцять год.
Да, да. І ще десять можна накинути за фотки оці його без футболки на Балі. Ну, куди ділись ці часи, коли мільйонери носили просто однакові футболки?
<laughs> Ну, це навіть трошечки обурює. Вони ще й питають, за що затримали. Ну, <laughs> правильно питать не за що, а чого тільки зараз. Ну, це якось неправильно, тому що ВКонтакті ти е, створиш в дві тисячі шостому році з його ублюдськими подарками, піратською музикою і стіною, а в буцегарню сідаєш тільки зараз. Що це за щедрі депозити такі?
Причому мені подобається, що от вони ж назвали це стіна, щоб ну, вони звикли ван- вандалізмом займатися.
<laughs> Щоб завжди за те, що ти написав на стіні, тебе можна було поставити к стінці. <laughs>
А, і ще ж у них дуже прикольно, що там теж була концепція, що ти можеш купити голоси.
А, а!
Пам'ятаєте?
Точно!
Ого! Да. <laughs> Все було понятно вже тоді.
Концептуально.
Отже, співробітники повітряно-транспортної жандармерії затримали засновника Телеграм Павла Дурова ввечері двадцять четвертого серпня, одразу після приземлення його приватного літака в аеропорту Ле-Бурже. За даними французьких медіа, Дуров прилетів до Парижа з Азербайджану на бізнес-джеті в супроводі охоронця та жінки, чию особу журналісти не назвали.
Хм.
Я так розумію, що це така традиція в росіян добровільно сідати в автозак. Ну, бо він же міг не летіти у Францію, а натомість полетів і сів. Чого? Тому що інстинкти. От, ну, їжачок біжить через дорогу, ти йому не на, не біжи, там машина йде.
Угу.
Я, я маю, я мусю.
<laughs> Да, але, ну, ну, Єгор, ну тут все одно ж можна зрозуміти, тому що будь-якого росіянина може запакувати мент, але тільки обраних пакує жандармерія.
Тяне. О, красиво. Ну і тепер Паша нарешті зможе на власному досвіді перевірити, як воно грати в тюрях.
Угу.
<laughs> Цей жарт для дорослих людей.
Да. Якщо ви розумієте, про що цей прикол, то перевірте коліна.
<laughs> Якщо ви розумієте, про що цей прикол, можете вже не колоть ботокс, ну, <laughs> вже байдуже.
Да. Скоріш за все, у вас запущене плоскостопіє.
<laughs> Дурову можуть висунути звинувачення у співучасті в незаконній діяльності, що відбувається в Телеграм, зокрема у тероризмі, торгівлі наркотиками, поширенні дитячої порнографії та шахрайстві. Сама співучасть трактується через його відмову співпрацювати з правоохоронними органами та неналежне модерування контенту на платформі.
Так, тоді, будь ласка, висуньте хтось звинувачення Рональду Макдональду в моїх зайвих кілограмах. Хоча там, в принципі, такий список можна цілий колективний позов зробити.
Мочі Рональда. Ну, дивіться, е, якщо можна посадити Дурова за злочини, які коять в Телеграмі, то я не розумію, чого не можна накинути йому ще полтинник за злочини, які відбуваються, бо Телеграма нема. Ну, дивіться, сімейні чати в Вайбері. Що ти скажеш на це, Паша? Ну, це ваше недопрацювання, це через вашу злочинну недбалість взагалі існують листівки у Вайбері. Садіть.
Угу.
Яблучний, да, я там казав.
Яблучний спас. Да, да, да.
От що мене вражає, що в Росії все по крайнощам. Там немає якихось середніх значень. Ну, от як Цукерберг, що Цукербергу закидали? Що от він е, торгував нашою, е, нашими даними, впливав на вибори, і він такий, типу, mastermind. За що судь е, звинувачують Павла Дурова, як і будь-якого, в принципі, росіянина. Тероризм, наркотики, педофілія. Боже, як, як добре, що Кремінна долина в Каліфорнії, а не в Ахтубінську. Бо це був би кошмар.
Нам дуже пощастило.
Mm.
Деякі росіяни почали виходити з протестом до посольств Франції. Таку акцію в Москві провела російська провладна політична партія «Нові люди», а також один з членів Лібертаріанської партії Росії, якого пізніше заарештували російські силовики.
Вони виходили з гаслами «Поверніть нам тероризм та наркотики!» А, а ви кажете, що росіяни не протестують.
Угу.
Протестують, просто ви не знаєте, на які кнопки, на які мозолі треба натискати.
Угу.
Так, вже давно треба було запустити і ПСО, що на Росії відтепер заборонене домашнє насильство, і все, революція через тринадцять секунд.
От.
А, до речі, що сталося зі старими людьми, <laughs> що у них вже нові? Чи коли старий росіянин виїжджає з Росії, щоб не бути відповідальним за путінський режим, він одразу стає новим росіянином, який хоче бути відповідальним за тероризм, но по-другому.
Такий, типу, рефреш.
Онлайн. Так.
Мы новые люди.
Ну, і...
Неужели не видишь, что мы новые?
Ну, да, да, але, ну, дивіться, до нове в мене значно менше претензій, ніж до цього, знаєте, амбітного люди від росіян.
Знаєш, якби вони описували це... Наші люди обрели нове новшество. <laughs> Ладно, все.
За інформацією близької до російських силових структур, чиновникам з силових відомств адміністрації президента ер еф та Міністерства оборони надійшла вказівка видалити усе службове листування у месенджері. Окрім цього, за інформацією видання, подібні вказівки надійшли великим російським бізнесменам.
Ой, <laughs> ой. Росіяни так себе поводять, ніби весь світ і так не знає, що вони мразі. Типу, ану бігом, бігом, міністри, ану удаляйте переписки. Де, да, оце як ви плануєте теракти в Україні, да, фотки дітей теж удаляйте. Да, я серйозно, прям все удаляйте і телеграмом не користуйтесь. Я знаю, що ми там зробили прикольні стікери з нашими внутряками, але все одно удаляємо.
Точно, поняв, якісь, ну, в них по любасу є якісь внутряки стікери терористичні.
Да, да, да. Я стопудов є стікер з кнопкою, де типа ха, нажимай на кнопку. Запускаємо.
Ой, я, як завжди, милуюся е, технічною необізнаністю <laughs> верхівки російського керівництва. Ну, це так чарівно, що вони щиро думають, що якщо вони з Телеграма повидаляють свої переписки про пекінесіка, <laughs> то ніхто і ніколи не зможе зробити про це відео на Ютубі, з якого буде угорати весь світ.
Угу.
Ой, манюнчики. Ну.
Чесно, я вам скажу так, я сам звик до Телеграму, та й ми всі ним користуємось.
Угу.
І якщо цей арешт Дурова призведе до того, що Телеграм заблочать, я буду тільки радий. Я буду дуже радіти, бо я сам поки не можу зробити цей крок, і якщо це рішення буде прийнято, то я буду вважати, що це як мене примусово доставили в витверезлюючий диспансер. От, я вже такий хух, ну не можна.
Угу.
Це добре.
Це хорошо.
Це було шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць. Не знаю, що сказати з цього приводу. Треба було б написати Павлу якісь слова підтримки. Хоча, знаєте, краще я запишу голосове на п'ять хвилин, <laughs> бо в нього якраз є час послухати.
Ну, а якщо він не хоче слухати, то хай купить собі Телеграм преміум і самостійно оцінить якість розшифровки голосових.
О.
Тільки хай потім видалить.
Гомін Аут.